Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між Арсеналом та французьким П С Ж два нуль. Арсенал перемагає. І сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку розпочнемо. Розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Мікеля Артети вийшли грати по розстановці чотири чотири два. Давід Рая в воротах, Віллі Саліба, Габріель Магальянь, захисники, Юліан Тімбер, Каляфьорі по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, центральні півзахисники, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, латералі, Леандро Троссар, Кай Хаверц у нападі. Це стартова розстановка Арсеналу Мікеля Артети. Париж Луїса Енріке, чотири три три стартова розстановка, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Пачі Маркіні захисники, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш по флангах, Заїр Емері, Вітінья та Жуао Невіш півзахисники, Лі, Дує та Бред Баркалія, відповідно, відповідно, у Парижа вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка у Парижа. Ну, а тепер давайте по матчу. Давайте тепер про матч. Що ж, дуже такий цікавий початок. Арсенал розпочав потужно, підопічні Мікеля Артети з перших же секунд активно пресингували футболістів Парижа. А, да, Париж більше команда Луїса Енріке контролювала м'яч. Ось, але, в принципі, Арсенал дуже здорово команда діяла без м'яча. Ось, дуже здорово вдавалося пресингувати, накривати суперника. Парижу було дуже важко навіть вийти з оборони в атаку. Да, вони володіли м'ячем, але постійно Арсенал тиснув пресингом на Париж. Парижу було дуже важко. двадцята хвилина Кай Хаверца. двадцята хвилина, Кай Хаверц забиває Кай. Ну що ж, мої любі друзі, просто ідеальна подача від Габріеля Мартінеллі. Просто ідеальний навіс від бразильця. Ой, перепрошую, Леандро Троссар, Леандро Троссар. Це був саме Леандро Троссар, да? Зробив ту подачу дуже хорошу, ось ідеальна подача для Леандро Троссара. Вибачайте мене, друзі, це я переплутав, на Габріель Мартінеллі навішував саме Леандро Троссар. Саме бельгієць зробив акцентовану подачу, ну а Кай Хаверц головою випереджає Джанлуїджі Доннарумму і переправляє м'яч до сітки. Кай Хаверц випередив він Джанлуїджі Доннарумму і головою ось так переправляє м'яч до сітки. І таким чином саме Кай виводить Арсенал вперед у даному поєдинку, і ось, до речі, святкування від Кая Хаверца. Після забитого м'яча Арсенал продовжив вже в такому дусі, не давали Парижу вийти.
Ось там, правда, був непоганий момент, коли Ашраф Хакімі. Взагалі, марокканець, на мою думку, найкращий був футболістом Парижа. Постійно ось вривання ось робив на швидкості. Ось вдалося оббігти Калафіорі Ашраф Хакімі. Хороший він робив персональну передачу, але там Давід Рая на кутовий м'яч перевів. Ось це, напевно, і ще, напевно, був момент у Нуну Мендеша, коли португалець пробивав, м'яч дуже близько пролетів біля стійки. Ось і все. Арсенал забиває другий гол, тридцять п'ята хвилина, Букайо Сака забиває. Забиває Букайо Сака, молодий англієць робить подачу. Габріель Мартінеллі, він, ну, тобто він, тобто йде замикати подачу Букайо Сака, але Габі не влучає по воротах, але це, напевно, де найкраще для Арсеналу, тому що м'яч, тобто це дезорієнтувало Джанлуїджі Доннарумму, і таким чином Букайо Сака виконував та подачу зі штрафного, вийшов гол, а вийшов гол, ось два нуль, тридцять п'ять хвилин, і Арсенал перемог подвоє. Ось, ну таким чином перший тайм завершився. Париж більше володів м'ячем, але моментів було більше саме Арсенала. І супершанс був у Габріеля Мартінеллі. Габі на п'ятдесятій хвилині мав супершанс. З ударної позиції бразилець пробивав, але Джанлуїджі Доннарумма витяг його удар. Ось також той такий Габріель Мартінеллі був там момент, коли пробивав і Джанлуїджі Доннарумма витягував його удар. Ось Парижа був. Був хороший момент. Після кутового Жоао Невіш пробив поперечку. Ось це був найкращий, напевно, шанс у Парижа. Також ще пригадується дальній постріл Лі, коли м'яч так міняв ще траєкторію польоту м'яча, тобто пробиває Лі, м'яч так змінює траєкторію, дуже такий важкий удар, ще й потужний, сильний. Ну, Давід Рая витяг. Давід Рая витяг. А ось, ну і напевно, по шансам, це, напевно, для Парижа. Все непогані були випади у Парижа. Підопічні Луїса Енріке могли забивати. Ось десь трішки Парижу і не пощастило. Але в цілому я вважаю, що Арсенал все-таки гру контролював. Да, за володіння м'ячем перевага у Парижа велика. шістдесят п'ять відсотків Париж володів м'ячем, Арсенал тридцять п'ять відсотків. Тобто Арсенал більше без м'яча. Команда діяла. Але за ударами по воротах десять шість на користь Парижа. Питань немає. Але п'ять два за ударами в площину. Арсенал шість ударів, п'ять ударів в площину. У Парижа десять ударів, два удари в площину. За кутовими також перевага Парижа п'ять один. І за точністю передач. Да, тобто Париж переграв Арсенал за показниками володіння м'ячем, за ударами навіть по воротах. Але за ключовим показником Я вважаю, ключовий показник — це удари в площину. Тому що удар в площину — це небезпечні моменти, да? Ось цей показник, я вважаю, набагато важливіший, ніж володіння. І також показник саме гольових нагод, хоча в Арсенала, правда, лише одна була гольова нагода, вона завершилася голом, але там були непогані моменти у Габріеля Мартінеллі. Все одно моменти Арсеналу, таке відчуття, були острішими, ніж моменти у Парижа. Ось, хоча Париж, напевно, на гол то награла команда Луїса Енріке, але в будь-якому випадку, знаєте, хочу сказати, Арсенал виглядав доволі таки потужно. триста п'ятдесят п'ять передач підопічних Мікеля Артети, двісті вісімдесят дев'ять передач точні, вісімдесят один відсоток точність передач. При тридцяти п'яти відсотковому володінні м'ячем це супер показники в Арсенал. Тобто Арсенал в своїх передачах мало де і помилявся. У Парижі шістсот сорок п'ять передач, п'ятсот сімдесят вісім передач точні, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Ну, проти Арсеналу, який постійно пресингував, Парижу вдавалося іноді виходити з-під тиску. Тобто, в принципі, це хороші показники у Парижа Луїса Енріке. Ну, Луїс Енріке, його Париж. Да не тільки Париж, всі команди, які тренував Луїс Енріке, вони тотально володіли м'ячем. Збірна Іспанії, Барселона, зараз Париж. Ось, тобто ці команди на володінні м'ячем дуже сильно акцентовані. А ось три один за офсайдом, тому по точці передач тут Парижа майже в кожному матчі високі цифри із володінням і за точністю передач. Ну, справедливості раді, у Парижа з десяти ударів, два удари в площину, сім ударів повз ворота, два рази м'яч влучив в каркас воріт. Ну, я ж кажу, Париж то на гол награв, момент Жоао Невіша, го удар в поперечку. Я так розумію, що коли навіть Нуну Мендеш то в першому таймі пробивав, я сказав, що м'яч там біля стійки пролетів, а можливо навіть трішки м'яч в стійку де і влучив там. Там було дуже справді близько. Ось. Париж, один удар заблокований Париж, на мою думку, на гол то награв, але глобально, глобально Арсенал е, все-таки виглядав цікавіше. Особливо в плані завершення. шість ударів Арсеналу, п'ять ударів в площину, один удар повз ворота. Можна, можна згадати моменти Габріеля Мартінеллі, хороші моменти були в Габі, щоб забити третій гол. Ось, тому плюс не, заб-, не треба забувати, що і там і Кай Хаверц також. Деякі моменти Арсенал до удару не доводив. Ось. Ну, поєдинок в цілому, да, Париж більше атакував позиційно, Арсенал більше захищався, але Але в цілому, в цілому Арсенал, на мою думку, гру контролював. Ось. дев'ятнадцять успішних відборів Арсенала, шістдесят сім відсотків успішності, у Парижа тринадцять успішних відборів, п'ятдесят дев'ять відсотків успішності. два сейви Давіда Рая, три сейви Джанлуїджі Доннарумми, п'ятнадцять тринадцять по винісі м'яча, десять дев'ять за перехопленнями. Но порушували правила команди просто однаково, по вісім порушень, по одній жовтій картці команди отримали. Ну, найкращий футболіст цього матчу, мої любі друзі, я не знаю, як для вас, мої любі друзі, я б обрав би Кая Хаверца. Я б обрав би Кая Хаверца. Кай провів просто неймовірний поєдинок. По-перше, Кай Хаверц забив. По-перше, Кай забив, по-друге, він і боротьбу вигравав у Пача. Ось, взагалі, Кай недооцінений футболіст, я так вважаю. Букайо Сака також хороший матч провів, але я все-таки оберу німця Кая Хаверца. Кай мені дуже сильно сподобався. Тож Арсенал два, Париж нуль, ось емоції Лі, засмучений Лі, справді Париж на гол награв. Ну, ось, до речі, дуже багато вболівальників Парижа сьогодні було. Ось, ось, до речі, вони, футболіст Парижа, хлопали своїм вболівальникам. Ось, Арсенал перемагає по ділу. Я думаю, що на цю перемогу Арсенал награв, але Парижу все одно браво, тому що команда Луїса Енріке, особливо в другому таймі, додала. Ось в другому таймі мені Париж сподобався. Ось, тому що перший тайм, я думаю, точно за Арсеналом, а ось другий тайм я би віддав би, що Париж в другому таймі був цікавіший. Хоча там у Габі Мартінеллі були хороші шанси, але в цілому Париж в другому таймі виглядав е, цікавіше, але не слід забувати, що Арсенал та й перемагав, да? В два м'ячі, як не крути, Арсенал, одна з найкращих, я вважаю, команд зараз у світі, яка вміє грати по рахунку просто ідеально. Просто ідеально. Ось Інтернаціонале, Арсенал, Мадридський Реал, ось ці команди, Манчестер Сіті, вони вміють просто ідеально грати по рахунку. Арсенал, хоча Жоао Невіш міг забити. Арсенал підіймається на восьму позицію, чотири бали в підопічних Мікеля Артети є в пасиві. Ну, Париж залишається з трьома балами. На вісімнадцятій позиції зараз знаходиться Париж. Ось, дуже цікаво, мої любі друзі. Арсенал наступний матч, якщо ми беремо Лігу Чемпіонів, зіграє з донецьким Шахтарем, мої любі друзі. Да, мої любі друзі, да. Но Париж на Парк де Пренс буде приймати голландський П С В. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Арсенал два, Париж нуль. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.